Всім привіт, це f один Manager дві тисячі двадцять три. Давно не було, більше двох тижнів, якщо я не помиляюсь, а грав я взагалі вперше, ой, востаннє першого вересня, зараз двадцять шосте вересня. Окей, отже, я давно мене тут не було, ще раз скажу, ем, треба зрозуміти, що у нас відбувається. Феррарі програємо ми сорок дев'ять очок Red Bullові, і Карлос Сайнс програє двадцять вісім очок Ферстаппену. Пітстопи у нас четверті найгірші. М, ну, що маємо, то маємо. Є п'ять мільйонів доларів. Зараз подивимося, що у нас по машинам. Може, хтось розбився востаннє, бо я вже, якщо чесно, не пам'ятаю, що там відбувалося. А, шасі дизайн у нас новий готовий. Окей, І Р С треба замінити на обох машинах. Так. Окей. І Р С ми замінили. Далі що у нас? Underfloor на першій машині вже треба міняти, і шасі на другій машині треба міняти. Окей. Design Center Development. Е, за лям хочуть покращити. Ну, давайте апрувнемо. Лям у нас є. Так, машини. Шасі треба замінити тут. А у нас є новий варіант шасі, і ми можемо його за чотири дні. Ні, ми не можемо його за чотири дні, коротше, зробити. Ми можемо emergency дві штуки зробити за лям за чотири з половиною. Але давайте ми зробимо. Чекайте, чи ні? Там же ще underfloor треба, да? Failed. Ага, underfloor є у нас. Тоді, да, тоді шасі. Ми дві штучки робимо. В emergency. Чи в один. М, да, треба в emergency робити дві штуки. І ставити на обидві машини. І дві зробити в нормальному режимі, у нас вже немає грошей. Ну, нема та й нема. Тоді все, по суті, наша підготовка завершена е, до Гран-прі Барселони. Нове крило у нас тепер буде на обох машинах. Да, правда ж? Давайте ми подивимося, що у нас всюди стоїть найновіші версії. Ага. Нам ще треба виготовити sidepods. Тільки буде поки що на машині Шарля. Sidepods. Якщо я правильно розумію. А, і на машині Карлоса теж буде sidepods. Супер. І ще дві штуки у нас вистачає. А, у нас ще є п'ять мільйонів. Тобто. Тобто давайте ми знову, знаєте що? Давайте. Ну, треба зайти в цей Birdhouse. Так, треба ще ці дві штуки зробити в нормальному режимі. По-перше. А по-друге, sidepods так само дві штуки зробити в нормальному режимі. І все поки що. Underfloor у нас вистачає, і suspension вистачає. Все, і у нас ще є три і вісім мільйонів. Це означає, що Driver Development Updated. High Confidence м- має в нас керівництво. Це дуже добре.
Ось такі показники має наш, наш болід, і вони насправді, ну, такі достойні, я вам скажу. А, але ми ж можемо новий дизайн зробити. Правда? Наприклад, наприклад. До речі, я так дивлюся, ми програємо в Acceleration багато, але жоден із нових дизайнів Acceleration нам не зробить. Типу, не покращить. Тому ми повернемося до car аналіза. Повернемося ми сюди і подивимося, де ми це більше програємо. Engine Cooling — це нові sidepod и треба робити, походу. І E R S, D R S Effectiveness, High Speed. Походу, це нові sidepod и треба робити. Це ми останню, останнє оновлення можемо зробити, да? Engine Cooling. Типу, все інше нам треба всрати, щоб у нас був Engine Cooling кращий. Давайте отак зробимо, да? Цього потрошку. Intense за тридцять два дні, це до Гран-прі Сільверстоун у нас буде sidepod и нові. Давайте так і зробимо. Чи Rush за двадцять два дні, це до Австрії. Краще давайте до Австрії зробимо. Так, і все. І у нас немає ні інженерів, ні грошей. Ну, гроші є, але у нас немає часу в цьому періоду, періоді симулятора і повітряного тунеля. Тому так, training schedule, додамо по одному тренуванню, але вони у нас і так виснажені, тому не будемо нічого міняти. Окей. Ну, поки що для мене ці пітстопи це трошки майже безтолкова, коротше, штука. Я не дуже помічаю, яку роль воно відіграє, окрім як новий додатковий залік якийсь є. Вот, тому виставляємо цілі на Гран-прі Барселони. Стартуємо. Так, окей, ми можемо міняти. Ми не можемо міняти пілотів досі, щоб поставити резервного, бляха, пілота, розумієте? Тупо не можемо. Setup теж немає, що поки. Ну, come on, перша практика дефолтна. Леклер другий, інтери. Ой, до речі, я погоду не подивився. А що у нас по погоді? Тільки в п'ятницю у нас дощик, в суботу хмарки, і в е, неділю у нас буде сухо. Car setup. Ого, Oversteer Optimal. Але ж ви розумієте, що це під час дощової сесії такі результати у нас. Давайте отак зробимо, да? М-м-м-м, Треба знайти. Отак, пробуємо. П'яте, шосте місце, nice. Їдемо. Setup дев'яносто сім у, у Карлоса і шістдесят п'ять у Шарля. Оце ми у Карлоса, звісно, зробили шикарно. Так, підбираємо ключики. Привіт, Дестрей. Та-та-та-та. Господи, що так важко? Капець. Ладно, нехай буде так. Я ж я не знаю навіть, чи є комбінація, яка може підібрати це все. А тут одна штучка нам рушить все, да? Е, давайте спробуємо. Може, воно, скоріше все, буде гірше, але ми потім вернемось, може, до дев'яноста семи відсотків.
Третій Шарль, Карлос десь в сраці. дев'яносто сім залишилось у Карлоса, вісімдесят шість трішки краще у Шарля. Рівень впевненості плюс-мінус однаковий. І зараз перед квалою ще покрутимо Шарлю сетап. Ще тут треба докрутити. Чи це так само, як було? Ну ладно. <laughs> Ну і все, вже не можна. Першу квалу пропускаємо. Другий, четвертий. Хоч щось уже, це вже добре. сто відсотків у Шарля. Ми таки докрутили. Nice. Третій, п'ятий. Окей. Програємо все ще багато Red Bull. І в третю квалу їдемо самотужки. Першу на стертих, на самих стертих їдемо. Карлоса проблеми взагалі з софтами. Що у нас? Red Bull, Mercedes, Ferrari, Aston Martin, Alpine. Без Макларена досі, бачите? Досі без Макларена.
Yeah, loud and clear. Can you hear me?
Не, не оновили баланс сил. Зараз Ферстаппен буде Леклеру псувати коло. Так, що у нас? Пересу Леклер програє шість десятих, Сайнс одну і дві секунди. Это інтересно. Даємо їм свіжі софти. А чо у Сайнса червоний цей? А, все, все нормально. Я вже забув, як виглядають ці менюшки всі. Випускаємо наших хлопчиків. Так, у Леклера трафіка нема, а у Сайнса... Ой-ой-ой, як погано вони проїхали. Квалу, ви подивіться, як погано. Сьоме-восьме місце, це кошмар. Це дуже погано. Це гірше, ніж я думав. Окей, два підстопи. Два підстопи, треба щось вигадувати. Давайте отак вигадаємо Шарлю. І отак вигадаємо Карлосу. Більше я не знаю, що можна вигадати. Пуш зі старту. Знову стартуватимуть поруч. Я race ці Driver Commands вже не буду юзати, тому що вони дуже криві. Я пам'ятаю, як я бісився до цього.
The stage is set.
Так. Overtake Aggression High. І у Карлоса так само. Що по гумі? Алонсо і Рассел на хардах взагалі.
Big rush there.
Леклер один з небагатьох на софтах.
A lot of debris, a lot of debris.
Все, їдемо далі. Сарджент плюс п'ять сек. Окей. Ну хай борються, хай краще борються, вони хоча б в перегонах будуть час втрачати, а не через те, що гра зупиняє їх. Давайте у Сайнса, які... А, Леклер позаду. Леклера попросимо тоді економити все взагалі. Хоча гума поки що нормально себе поводить. Хай поки що Карлос задає темп. В нашій парі принаймні. Все, Редбули вже уїхали, там Гемілтон їм дві секунди програє. Трішки перегріває вже гуму Карлос, просимо стандарт їхати. Але він там за двома болідами одразу встряв, бачите? Швидкість є у хлопчика нашого. По суті, да, менеджер... Це не еф один менеджер, це темпера... гума, цей менеджер температури гуми. Ну да, застряли наші хлопці за Оконом, явно гоночна швидкість краща у нас. Щось намагається, Карлос намагається, не дається Окон. Перегріває гуму Шарль. Треба додати їм кнопку не Don't fight teammate, а Swap Positions, щоб вони конкретно обмінялись позиціями і не втрачали багато часу. Да, поки що нема де обганяти. Просто якщо зараз попрошу Карлоса... Ну давайте попробуємо, що нам втрачать? Ми їдемо сьомий, восьмий, блядь.
Е, просим Шарля пушить, просимо Карлоса don't fight teammate. Дивіться зараз, що буде. Скільки він втратить позицій, окрім своєї. Ну, нормально, ще більш-менш. Але Карлос. Але Лік... А, ні, Леклер нормально їде за цим, за Оконом тепер. Тепер буде його пушити. О, нормально, Леклер впорався з ним. Трішки під... підекономив гуми, пального і обігнав його. О, Леклер полетів. На двох атакувати. Але. Ой-ой-ой, як він вліз! Дивіться, забрав позицію чи ні? Ні, не віддасть Алонсо. Але швидкості скільки у Леклера, подивіться. Забрав таку позицію Алонсо. Ти що, молодець? І Карлос там за Оконом досі сидить. І ще одну позицію, давай. А, ні, вже на старт-фініші треба Шарлю пробувати. Перегрів гуму. Але атакувати буде все одно. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Давай, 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 молодець, але Карлосу там теж не вдається. Да, Карлос застряв жорстко. А, це Рассел, я думав, це Гемілтон. Чомусь я думав, що це Гемілтон, а це Джордж Рассел. Там ще півтори секунди до Гемілтона. А Сайнс пройшов Окона, да, і зараз за Алонсо йде. Ну, нормально, більш-менш. А ну, пройде він його чи ні? А, без Д Р С не має проходити. Пройшов, молодець. Тримай, тримай. Так, ну трошки ніби просувається вперед. Понятно, що до Red Bull я і не мрію дістати, але ну, за ними приїхати три-чотири це прям must have. Сайнс Д Р С, все окей. Шарлю треба захищатися і доїхати якось до Гема. Можна трішки поатакувати. Пітстоп на, одина... на шістнадцятому колі у Шарля. Майже доїхав до Гемілтона. Push more. Алонсо відстав від Сайнса, і у Сайнса тепер треба просто зайти, пройти Рассела треба.
Temps have peaked.
Та все нормально по температурам, їдь. Давай, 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 пройшов. Молодець. Все, тепер треба Сайнса чекати. Сайнс там Рассела кошмарить. Ну, у Рассела зараз не буде Д Р С, треба проходити його. Давай, push, push, push. Ех, і Леклер пропустив Гемілтона, але це не дуже важливо. Леклера все одно буде ранній пітстоп. Леклер нормально з гуми підекономив, так чи ні? Я не бачу. Ні, навіть не підекономив. Ну, за Сайнсом сидів, багато безтолкових кіл проїхав на, соц... на софтах цих. Сайнс ще до Д Р С пройшов Рассела і віддав йому. І віддав йому крило. Ой-ой-ой, як небезпечно заїжджає Гемілтон до Леклера. Хлопчики розбитись можуть. Сайнс обійшов Рассела, окей. І майже від'їхав від нього, це дуже добре. Але, але. І Шарль молодець, Шарль молодець. Шарлю скоро на пітстоп. Ну він на цих вбитих софтах, звісно, як лев. Вдвічі менше гуми у чувака. Сайнса так само небагато. Рассел взагалі на хардах. Так, Рассел відстав від Сайнса, це добре. І Сайнсу треба зараз заїхати. Ну, він в Д Р С до Гемілтона не заїде, але До Леклера заїхав. І Леклеру пора на міди. Так, давайте safety car. Ні, нема safety car. Строл щось там начудив. Сайнс, тримайся, тримайся, зараз поїдеш вперед. Не переживай. Пітстоп Леклера буде до трьох секунд. Давайте, до трьох. два чотири, це нормально, це нормально. Так, Сайнсу дві секунди до Гемілтона. Гуми у нього не більше взагалі. Не більше гуми. Леклер виїхав десь в трафіку він виїхав. Це погано. Треба пушити. Карлосу треба доїжджати до Гемілтона. Пів секунди вже відіграв. Ну да, я думаю, проїхати три-чотири це реально прям. Враховуючи, що у нас немає хардів по стратегії ні у кого, а у Мерседеса вони є. Я так розумію, Гемілтон на харди сяде. Чи зараз, чи в кінці. Рассел зараз на хардах, і він вже багато програє нам. Сайнс вже доїхав до Гемілтона. Це дуже добре. Що там Леклер? Леклеру треба підстопи попереду. А ще ніхто не був. Ти що, як він його пресингує? Так, safety car, safety car. Ні? Нема. Так, ну зараз він має його з'їсти. Не, не з'їдає, не голодний. Карлос не голодний. Тоді давай трошки гуми підекономиш, Карлос. Тому що щось дуже ти сильно їсиш. Давайте попросимо Driving Clean Air. І Avoid High Risk Curbs. Леклер в трафіку, це погано. Єбаш їх. О, цей Магнусен. Так, треба відновити батарейку. Ти що тут Карлоса заруба? Так, Карлос, все, успокойся, зеконом, блядь, батареї. Заряди батарею, будь ласка. У Леклера тут Макларен. Да, Леклер багато втратив, звісно. Давай, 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 ка, давай, Шарль. Давай. Молодець. Ще трошки Карлосу треба на цих, на цих мідах дотерпіти. Так, все, перед Леклером чисте повітря. дванадцять секунд, нікого нема попереду, треба їбашити. Сайнс вже все, закінчився. У нього мідіум. Але бачите, у Red Bullів так, ну, не набагато більше мідіум. два і три відсотки всього лиш більше, ніж у Сайнса. Це Мерседес з гумою шикарно працює. Тут уже велика різниця. Ще одне коло, ще одне коло треба. Сайнс, давай, отак. Хоча ні, нема сенсу зараз це робити.
Hunting time.
Hunting time, nice. Ферстаппен поїхав на пітстоп. Але Гемілтон, чи поїхав на пітстоп Гемілтон? Ні, не проїхав.
I think we struggle with tires.
Та все, зараз на пітстоп поїдеш, Карлос. На софти. Підстерті, правда, але софти. Аперкат Гемілтону зробив.
Yeah, box.
Якщо він не поїде на пітстоп. Сайнс перед Ферстаппеном їхав і, і виїхав. Точніше як? Ферстаппен за Сайнсом виїхав. Дав йому ДРС-ку, поїхав на пітстоп. Дивимось, теж до трьох секунд треба пітстоп. два і п'ять. Ну, повільніше, але зовсім трішечки. Гемілтон на пітстопі так само, Гаслі так само. Так, а що у нас у Гемілтона? У Гемілтона софти. Інтересно, інтересно.
Так, Карлос, давай push. чотири секунди до Гемілтона. Там Рассел перед ним ще. Поки що Сайнс, я так розумію, він з Гемілтоном на одній стратегії їде. Жовті прапори, немає safety car. Леклер у них у всіх, бачите, скільки виграв? шість секунд. шість секунд у Гемілтона він виграв. І у Сайнса взагалі десять секунд він виграв. Але Сайнс щось не доїжджає поки що. Навіть з батарейкою. Да, Сайнс не стягує поки що Гемілтона. Гемілтон наздоганяє Леклера, але це очікувано. У Леклера пітстоп за дванадцять кіл. У Гемілтона буде ще один потім пітстоп. Перес fastest lap забрав. Пікова впевненість у Шарля тобі. У Карлоса просто very high. Коли там уже Рассел на пітстоп? А, Рассел вже був на пітстопі? Рассел виграв у Сайнса позицію, він їде hard medium. Ого, я цей момент пропустив, а як це так сталося? Оце інтересно, але Сайнс до Рассела під'їжджає спокійно, має його проходити. І Леклер під, про, про, пропустить, мабуть, що Гемілтона перед останнім пітстопом. Так, Сайнс, push. Мене так бісить, я коли наж... ну, я коли вибираю Deploy Battery, вони її використовують десь в поворотах, і потім, коли зона D R S і пряма, вони вже без батарейки якимось образом. Це трошки бісить. Так, safety car а нема у нас, добре. Там щось з Маклареном в першому повороті.
And here we've got a yellow flag.
Та ні, ні, Рассел не, не пройде. Рассел не пройде. Там уже Гемілтон близько до Леклера. Так, ну треба від'їхати від Рассела. Давай, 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 Карлос. Дефріз, lock up. Шарлю треба триматися. Так, Рассел вже відстав від Сайнса, і Сайнса всього лише дві секунди до Гемілтона, було чотири. При цьому Гемілтон не програв цей час через боротьбу з Шарлем, тому що він ще до Шарля не доїхав. Уже доїхав. Але коловий тут заважає Шарлю. Ммм, до речі, Шарль і Сайнс на одному колі на пітстоп їдуть, їхати мають, але ми Сайнса відправимо трошки раніше, щоб... Чи Ша... Шарля давайте ми відправимо трошки раніше, щоб undercut зробити. На сороковому Шарля відправимо, бо у нього вже немає гуми. Шарль зараз стримує Гемілтона, і Сайнс якраз доїхав. Окей, зараз ми вдвох проти Гемілтона, по суті. У Рассела в кінці будуть софти, скоріш за все. Але Рассел зараз доїжджає, тому що попереду всієї цієї історії у нас Леклер на стертій гумі. У Red Bull там в своїй лізі, у них пітстоп запасу. Ще одне коло треба потерпіти Шарлю. От зараз ми його на пітстоп відправимо на свіженькі міди. І потім Карлоса. Карлоса поки поставили на зарядку батареї, а от зараз вже треба пушити. Шарль поїхав на пітстоп, і Сайнс має пушити Гемілтона. І Карлоса теж на свіженькі міди. Леклер робить Гемілтону
Copy that.
зараз undercut, по ідеї.
Copy that.
Камера поїхала, блядь, а Шарль десь не поїхав, сука. Ой. Що Феррарі іноді клоунада, що гра іноді клоунада. Так, ну все, Леклер до кінця. Перед ним немає трафіку, це дуже важливо, тому що він до цього втратив багато трафіку якраз. Зараз у нього нагріється гума і можна буде пушити. Сайнс, Карлос, Карлос. Давай в бокси. І Гемілтон не поїхав в бокси досі, да? Ну, таке собі рішення. два і чотири Сайнс. Пітстоп. Реально можемо приїхати три чотири спокійно. Окон поїхав на пітстоп. Сайнс виїжджає перед Леклером. Леклера, значить, просимо Don't fight teammate, їдемо на стандарті просто. І top-up. А Карлоса просимо чуть-чуть попушить. Все, я так двоєчка їдемо. Хамілтон поїхав на пітстоп. А, Леклер все-таки перед Сайнсом. Все, я думав навпаки. А, ну бо, блядь, у цього, у Сайнса було... А, ні, у Сайнса навпаки ми ставимо Don't fight teammate, а у Леклера ми його знімаємо. Все, я думав, Сайнс попереду. Блядь, зараз би програти всім взагалі все. Гемілтон позаді, позаду, прям позаду Карлоса. Ну, буде битва трьох. Так, Леклер aggressive. Можна попушить, нейтралка, а у Карлоса навпаки. Стандарт. Треба від'їхати, блядь, в ідеалі від Гемілтона. О! Вдалось чи не вдалось? Давай, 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 давай! Не вдалось. Ну да ладно. Що по гумі? По гумі у Гемілтона дуже багато мідіума. Ну, зараз треба, да, щоб просто Леклер витащ... витягнув Сайнса з секунди від Гемілтона, і буде прекрасно тоді все. Давай, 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 давай. Ні, не витягнув, да? Тримається Гемілтон, зараза. Давай попросимо, може, з деплоєм обох проїхати зараз коло. А, у Леклера ще трафік Гаслі. Але наче від'їжджають. Так, ну Леклер точно від'їхав. Що там Карлос? Карлос і від Гемілтона від'їхав і пройшов Гаслі, да? Пройшов вже? Скажи, що пройшов. Умнічка. Все, їдьте. Ой, важко. Рассел що? Міди і софти в кінці, да? Ні, на мідіум даже пригнув, но він точно вже нічого не виграє у нас. Так, ну Сайнс все, Сайнс їде собі спокійно за Шарлем. Шарлю можна трішки темп пришвидшити. Півтори секунди Гемілтон програє Сайнсу, це взагалі ідеально. Перес виграє у Ферстаппена, кек. Цікаво, чи виграє гонку. Ну все, хлопчики, просто доїдьте, будь ласка, гонку, і буде все чудово. А бляха, Гемілтон уже близько. Може і не довезуть. Ну, Гемілтона, да, більше гуми. Так, давайте спробуємо, знаєте як? Давайте попробуємо їх зараз свапнути. У Сайнса більше гуми, і він зможе краще протягнути, я думаю, їх. На прямій обережно. Все, і, і Шарль зараз треба триматися. А Шарль випав з секунди від... Блять, ця гра геніальна.
Ця гра тупо топ. Ми просто віддали Шарля на поталу Гемілтону. Блять, як так можна криво міняти позиції, скажіть? Все, Шарль без Д Р С, без батарейки, блять. Ще п'ятнадцять кіл до кінця, жесть. Ну, це чисто ж на удачу зараз Шарль або вивезе, або не вивезе. Опа, Гемілтон ніби відстав від Шарля, да? Чи ні? Да, відстав. Але набагато більше гуми у Гемілтона. Да, майже три секунди вже, зараз ще трошки батарейки спалить Шарль. Ой, ну це добре. Ха, Ферстаппен заспінився, кек. Ферстаппен програв гонку. Леклер ще й в півтори секунди заїхав до Сайнса. Nice. Last lap, окей. Все, last lap пройшов. Молодець який.
Go tire management.
Nice! Таким було гран-прі Іспанії. Е, враховуючи, враховуючи стартові наші позиції, по, по чотири позиції виграли Карлос і Шарль. Red Bull був занадто далеко, я думаю, це очевидно. Хоча Карлос всього сім секунд програв Ферстаппену, але той заспінився. Тому таке, Карлос поки що виграє ще у Чеко чотири очки, але Макс від'їжджає і від'їжджає. Шарль обігнав Алонсо і буде переслідувати Чеко, наскільки це можливо. І в заліку Кубку конструкторів ми відстаємо від Red Bull, але виграємо у всіх інших доволі солідно. сто п'ятнадцять очок у Астон Мартіна і далі по наклонній всі пішли. А по підстопам, ну, десяте місце у Карлоса Сайнса. Це був підстоп. А, ну, типу, щось. Нормальні підстопи, типу, були. дві чотири, дві чотири. А, окей. Заробили три і чотири мільйони. Дякую, хто дивився відео. Ставте лайк, якщо вам сподобався, якщо ви скучили за менеджером. Підписуйтесь на канал, якщо ще не підписались. Реєструйтесь на п'ятий сезон Slick Racing Ukraine. Бережіть себе. Слава Україні!